Фронт Змін та Батьківщина підуть на вибори єдиним списком. Його очолять Юлія Тимошенко та Арсеній Яценюк. Про це 23 квітня було оголошено на спільній прес-конференції у Києві. До об'єднаної опозиції долучилася народна самооборона, партія за Україну, Народний Рух та партія реформи і порядок. Двері об'єднаної опозиції відкриті для всіх, хто насправді поділяє її принципи та цілі, зазначив Арсеній Яценюк. Я дійсно вважаю це історичним моментом. Історичним моментом того, що ми переступили через особисте. І почали думати про державне, суспільне, громадське. Не тільки почали думати, але ми зробимо все. Чого очікують від нас українці, і чого очікує від нас Україна? Домовленості були скріплені під декларацією єдності Арсенієм Яценюком та Юлією Тимошенко. В ній наголошено, що об'єднана опозиція сформує у новій Верховній Раді демократичну більшість для відновлення в державі демократії та справедливості, недопущення встановлення в Україні тоталітарного режиму. Влада буде служити суспільству, національне багатство використовуватиметься для потреб усіх громадян, а не можновладців. Кожна людина зможе власною працею Робити нагідне життя, ми розпочинаємо формування як єдиного центрального штабу, так і єдиних регіональних штабів. Ми хочемо створити потужний єдиний фронт громадських організацій, і це буде створено на базі громадського об'єднання фронту змін. Куди всі ми також плануємо вступати? Свою програму змін об'єднана опозиція представить на форумі, який відбудеться у Києві 12 травня.